Друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочинається новий турнір. Сьогодні перший день, кривава битва на трьохзіркових героях без червоного кольора. Ось таку оборону я поставив. Квасірчик, звісно. І плюс Фільтон, Мейв, цей Планше та Олесія. Ну, ухилянтів поставив, ну, плюс якихось ударників і зріз броні. Ну, подивимось, як вона буде тримати. Так, давайте перейдемо до атаки. Ну, я думаю, що ще ніхто не нападав, бо початок турніру. Поїхали. Бьо... Бьорн. Угу. Два пеньочки по кутах. І квасір. Квасір неприємний. Неприємний. Чи варто брати свого квасіра? Можливо, і варто, але потрібно якусь чистку ще брати. Так. Ну що ж, давайте спробуємо. Так, цей по жовтим б'є боляче, але жовтих все одно візьмемо. Камінчиками пробивати, там ті пеньочки. Візьмемо Фільтона. Де той квасір? Візьмемо квасіра. Можна, в принципі, взяти Пепі. Взяти Пепі для урону. І чистка нам потрібна. Нам потрібна чистка. Можна взяти Тайрума. Угу. Ось так. І ще когось. Можна б спробувати Мейв. Можна спробувати Мейв, а можна цього планше вигуляти. Або Дон. Дон, в принципі, непогано тут повинна грати, але міньйони Квасіра перебивають. Ну, давайте спробуємо взяти Дон. Ось так. Плюс додаткова чистка не завадить. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Угу. Так, ну є і жовті, є і фіоли. Давайте зразу ось таке комбо запустимо.
А далі що? Хм. Неприємно, жовті роз'їхались, там підняти. Ну, давайте тут пошукаємо. Так, синенькі заїхали. Це вдарить боляче. Він ще й сповільняє ману. Так, давайте ось так тоді. І трієчку жовтих в нього прокинемо. Скільки в нас те сповільнення? Чотири ходи. Довго. Давайте трійку жовтих тут зберемо. Угу. Так, кого пробивати? Напевно, квасіра краще. Так, і тепер ось так. Так, чудово. Нам би нашого квасірчика зарядити. Давайте ось так. Тут будуть хоча б фіоли і синенькі. І може ми ще Дон перезарядимо. Ось так квасір повинен зарядитись. Так, добре, встигли. Тут ще сині прокинемо. Угу. Встигли наші бджілки відпрацювати. Давайте тепер ось так. Спробуємо пробити квасірчика. Добре, пробили. Тут запустимо комбо. Фіоли. Нарешті у нас Тайрум зарядився. Давайте цього доб'ємо. Ну і все. Будемо вже заряджати жовтих і добивати пеньочки. Тайрум витримав. Так, ну добре, перший бій важкувато, але Дон все ж таки недаремно ми взяли. Вона допомогла. Так, Олеся. Мейв. Може, такою командою сходити далі. Хоча тут є Дон. Може, було б варто взяти. Хоча ні, Квасір проти неї працює. Давайте так і сходимо. Тайрума залишаємо, чистка потрібна буде.
Чистка потрібна, але як дуже-дуже невдале поле. Ну, давайте ось так прокинемо, пошукаємо якісь жовті. Немає. Давайте тоді ось так. Тепер тут трієчку. Ось таке комбо. Дуже багато червоного. Звісно, турнір без червоних. Червоних, як завжди. Ой, Дон наша майже від'їхала. Не майже, а вже все. Ах, ухиляння. Трійка жовтих нас не врятує. Ну, давайте ось так тоді. Чистимо поле. Ось нарешті приїхала наша полянка, але герої в нас вже закінчились. Давайте ось так. Може, хоч ми їх проб'ємо. Ось таким чином. Так, Квасірчик поїхав. Ця ухиляється. Давайте спробуємо, може, цього пробити. Ось так, ось так. Так, цього пробили, добре. Можемо запустити комбо. Ось таке, наприклад. Нам потрібні дуже швидко жовті. Так, ось тут можемо знайти. Так, ех, встиг він все ж таки вдарити. Фільтон хоч і ухилився, але все одно його пробили. Давайте ось так. Ага. Один. Ну, тут чистимо поле, там жовті зберуться. Давайте ось так. Так, жовтенькі трішки заїхали.
Прокидаємо сюди. У нас пару бджілок є. Давайте так, так. Пепі, Пепі. Кінцаїсі готується. Пробив нам Пепі. Так, давайте ось так, можливо. Не встигли, скільки в нього залишилось. Просто не встигли трішки. Ну що ж, буває таке. Так, дава. Беліт незрозуміло. Ну, тут більше фіолів краще взяти. В принципі, квасір нам тут не дуже допоможе. Давайте візьмемо мейв. Хоча квасір дає життя, давайте квасірчика залишимо. Ось так. Ну, поїхали. Да, ось такий бій неприємний. Так, ну, прокидаємо комбо, звісно. Ось тут полянка вже набагато цікавіше. Давайте ось так, може там синій заїде. Синій доїхав, чудово. І фіоли. Ну, тут поле просто чудове. Угу. Давайте спочатку ось так, тепер ось так. Тут підріжемо трішки броню. Спробуємо забрати цю. І ще раз туди, тут жовтими повинні добити. Так. Ну, все, залишилось два героя. Угу. Давайте перезарядимо жовтих. Ще раз ось так, ось так. Тут фіоли поїхали, повинно пробити. Ну і все. Тут будемо закінчувати. Вмикаємо дон додатково. Тут трієчка жовтих, там ще буде один жовтий. Угу, якраз вистачило. Все, добили. Ну тут полянка дуже чудова була, впоралась швидко. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Повільний, повільний.
Давайте Пепі ще візьмемо. Нехай буде більше жовтих, там пеньочок, його потрібно пробивати хоча б камінчиками. Поїхали. Угу. Так. Ну, давайте зробимо четвірку. Тут прокинемо. Ось так будуть ще сині. Звісно, Норіль, він по синіх б'є сильніше і якраз в дони вдарив. Так, давайте ось так жовті, червоні зберуться. І ось так спробуємо пенька пробити. Ага, навіть цього забрали. Ну, добре. Так, вмикаємось. Напевно, нам більш небезпечна ця зараз. Її і будемо пробивати. Так, можна зробити ось так навіть. Зарядити дон. Ой, жовтенькі приїхали. Ну все, тут вже будемо зараз перемагати. Ось так, ось так. Спробуємо Пепі, подивимось, куди вона вдарить. Так, тільки в неї. Давайте вже цього заберемо. Ну, Ело тут нічого не робить взагалі. Ну, почиститься, хоча він навіть не зарядиться. Добре. Тут теж швидко вийшло. Поїхали далі. О, Квасір, Дон, Пея. Ось тут. Ось тут вже важко буде. Тоді беремо, напевно, Мейв. Хто у нас ще чистка є? Чистки у нас більше немає ніякої. Ело не прокачаний. Та він нічого не робить. Ну, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Оце вже потужна оборонка. Квасір в центрі, скоріш за всього, зарядиться.
Жовтих, фіолетових під ним немає. Можна зробити трієчку зелену. Буде трійка фіолів. Але цього буде замало. Ну, давайте розпочнемо з синіх. Угу. Це він вже готується. Ось так тепер. Добре, фіолетові нам потрібні. Давайте зробимо ось таке комбо. Угу. Квасіра не можемо зарядити нашого. Прийдеться робити ось так. І ось так обережно. Так, Дон заряджена. Подивимось, кого ману заберуть. Ну, звісно, в наший Дон забрали. Так, давайте ось так, жовті. Тепер б'ємо сюди, вмикаємо квасіра. Спробуємо збити сову. Не збили. Угу, в них ще теж бджілки працюють. Ми можемо дві сови теж поставити. Так, давайте ось так. Жовтих немає. Ось це погано. Давайте прокинемо ось так фіоли. Пробиваємо сюди. І ось так ще фіолетові там жовтенькі зберуться. Угу, все ж таки вона ультанула. Ну, добре. Так, так, так. Вона поставила захист. Давайте спробуємо пробити сову. Чудово. Тепер нехай вона буде. Вдаримо в пенька. Тут прокинемо ось так сині. Поставимо ще сов.
І давайте ось так. Там жовті зберуться. Доби його. Так, добре, пеньочка пробили. Ну, сподіваємось на наших сов. Угу, так, вони відпрацювали чудово. Вмикаємо квасірчика, вмикаємо дон. Спробуємо зрізати броню. І б'ємо сюди, і тут жовті прокидаємо. Угу, чудово. Трішки довго, але вийшло все добре. Ага, це був останній бій на сьогодні. Ну що ж, на жаль, є одна поразка, але добре, що не нуль. В принципі, непогано ми там очок взяли. Так, оборона С. Ну, подивимося, що буде далі. Турнір <laughs> буде важкий, тому, в принципі, непогано відіграли перший день. Ось такий був у мене перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.